Тарас Шевченко. Росли укупочці, зросли. Росли укупочці, зросли. Сміятись, гратись перестали, неначе й справді розійшлись. Зійшлись незабаром, побрались і тихо, весело прийшли душею серцем неповинні аж до самої домовини. А меж людьми ж вони жили. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти. Не плач, не вопль, не скрежет зуба, любов безвічною, сугубо на той світ тихий принести. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.